Четвер, шістнадцяте листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Передавала координати об'єктів та збирала дані про пересування військової техніки. Ес бе у викрила колаборантку, яка працювала на підприємстві критичної інфраструктури Павлограда. Видалили із мозку численні осколки та дали шанс на життя. Нейрохірурги Дніпра разом із американським колегою прооперували важко пораненого захисника. Оперативні новини, цікаві проєкти, форс-мажори. До Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку України одинадцятий канал покаже залаштунки телевізійної кухні. На сімнадцяту годину на більшості території Дніпропетровщини ситуація спокійна. Водночас ворог не залишає у спокої Нікопольщину. Там практично безперервно лунає сигнал про небезпеку артобстрілу. Тривожно було і вночі. Окупанти тричі били по громадах з гаубиць. Під удар потрапили Нікополь, Марганецька та Мирівська громади. Росіяни випустили півтора десятки снарядів, попередньо обійшлось без постраждалих. До чотирьох зросла кількість жертв ракетного удару по Селидовому. Вранці окупанти обстріляли Херсон, потім вдарили по Білозерці. Там є загиблі та поранені. Ворожим вогнем пошкоджено житлові будинки, продуктовий магазин та знищено об'єкт критичної інфраструктури. Білозерка і навколишні села наразі без електропостачання. У Криму ж ворог збільшує арсенал ракет для енергетичного терору українців. Детальніше про усе далі у нашому дайджесті.
Із артилерії по мирних вранці окупанти обстріляли район Корабел у Херсоні. шістдесятивосьмирічний чоловік загинув, ще двоє цивільних поранені. Зокрема, у п'ятдесятичотирирічної жінки вибухова травма, уламкове поранення чола і стегна. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за порушення законів і звичаїв війни та умисне вбивство.
Дедушка погиб. Наверху знаходився, робив він там, робив.
У Селидовому кількість загиблих через російський удар зросла до чотирьох. З-під завалів багатоповерхівки дістали ще два тіла. Три людини поранені. Нагадаємо, вчора армія Ер Еф поцілила ракетами по житлових кварталах. Окрім напівзруйнованої чотириповерхівки, пошкоджені зо два десятки будинків. Також сьогодні вночі окупанти атакували Україну шахедами та ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Повітряні сили знищили майже усе російське залізяччя та показали відео своєї роботи у соцмережах.
Горить та палає.
Готуються росіяни і до енергетичного терору українців. У силах оборони Півдня заявили, ворог накопичив понад вісім сотень ракет різних типів у тимчасово окупованому Криму.
Зокрема, ракети типу «Калібр» якраз там зосереджені, ракети типу «Онікс» запускаються також з Кримського півострову. Тому потенціал ворог накопичує, це очевидно. Ракети повітряного базування, відповідно, розсереджені там, де будуть завантажуватись у літаки.
Також в Україні можуть стати тривалішими повітряні тривоги, бо окупанти взялися відпрацьовувати дозаправку у повітрі своїх ракетоносіїв, розповів в етері речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він наголосив, такий літак може довго знаходитися в повітрі, а випущена ним ракета долітає до цілі за лічені хвилини. Тому не слід нехтувати попередженнями про небезпеку. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Буквально витягли з того світу. Нейрохірурги Дніпра спільно з американськими колегою прооперували важкопораненого військового. І попри тяжку травму, майже несумісну з життям, врятували захисника. Деталі далі в нашої кореспондентки Катерини Нічик.
Залетіли в скроневій часті далеко в головний мозок. І, як правило, при таких пораненнях люди не виживають.
Утім, військовослужбовцю Олегу пощастило. Важко пораненого його евакуювали до однієї з лікарень Дніпропетровщини. Медики діагностували травматичну гематому і багатоуламковий перелам лівої скроневої кістки. Осколків, що потрапили в мозок, кажуть медики, нарахували з десяток.
Крім того, було пошкоджена основа черепа, яка сполучується з зовнішнім середовищем через вушний прохід, і потрібно було робити пластику, тобто відокремити внутрішньочерепний вміст від зовнішнього середовища для профілактики гнійно-септичних ускладнень.
Операція тривала понад п'ять годин і складалася з трьох етапів. Медики кажуть, вона була надскладною. Втручання проводили разом з американським колегою.
Американський хірург Кім Райт, який також зробив тисячі таких операцій в гарячих точках.
Операція пройшла добре, але пацієнт ще у комі, говорять лікарі. Прогнози ж на одужання поки що стримані.
То, що він з кожним днем стає трохи краще, дають нам надії на те, що він буде одужувати. Тобто перша задача – зберегти йому життя. Наступна задача – це обов'язкова реабілітація, відновлення втрачених функцій. І йому, ми сподіваємося, що він виживе. Наступний етап буде операція відновна, це пластика дефекту черепа.
Таких пацієнтів, як Олег, у лікарні нині сотні, зазначає медичний директор. Кожному з них надають необхідну допомогу.
Ми вважаємо, що сьогодні кожний воїн, кожний захисник України повинен обов'язково повернутися додому.
Для цього, додає, у лікарні роблять все можливе. Захисникам обіцяють медики, допомагатимуть і надалі, аж до нашої перемоги. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Передавала координати промислових об'єктів та збирала дані про пересування військової техніки. Ес бе у викрила колаборантку з Павлограда, яка працювала на підприємстві критичної інфраструктури. Крім того, ворожа інформаторка збирала відомості про наслідки повітряних ударів і все надсилала куратору У Р Ф. Жінці повідомили про підозру, їй загрожує до дванадцяти років тюрми. Ошукали десять тисяч людей на понад сто мільйонів гривень. Правоохоронці викрили шахрайський кол-центр. Його робітники телефонували громадянам, називалися представниками провідних банків, дізнавалися паролі від карток та переказували гроші на банківські рахунки підставних осіб. Організатором виявився екс-міністр закордонних справ так званої Д Н Р. Злочинці працювали на Росії, на тимчасово окупованих територіях і в деяких регіонах України, зокрема і у Дніпрі. Десятьох шахраїв затримали, решту оголосили у розшук. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
П'ятдесят дев'ять сорок шість, так? Все вірно?
Так, так.
Про протидію домашньому насильству. Із початку року на лінію сто два зателефонували понад двадцять дітей, розповіли про факти домашнього насильства проти них. І понад сімсот неповнолітніх повідомили про порушення дорослими прав їхніх друзів та знайомих. На Дніпропетровщині діє програма захисту дітей від домашнього насильства. Поговоримо про це із начальницею обласного відділу ювенальної превенції Вікторією Гаркач. Ми вас вітаємо.
Вітаю.
І одразу розкажіть про ситуацію із цим питанням у нас в області, в Україні в цілому, як з цим боротись, які заходи впроваджують, власне, і ювенальна превенція зокрема.
А, так, в Україні діє вже певний час механізм щодо протидії домашньому насильству, який передбачає в собі певну систему заходів щодо кривдників, а також постраждалих осіб. Відносно, зокрема, ювенальна превенція вживає всі в межах своєї компетенції, всі заходи, а також співпрацює із визначеними у механізмі учасниками, державними організаціями, органами опіки та піклування, соціального захисту А в, щодо надання певної соціальної підтримки постраждалим особам, батькам, зокрема, да, якщо це один із батьків, а також дітям. В першу чергу ми е, стоїмо на варті захисту прав дитини і е, обмеження доступу до неї кривдної дорослої особи.
Як, власне, цьому всьому запобігти? От ми пам'ятаємо ось цей випадок на тому тижні у Кривому Розі у матері трьох дітей вилучили дитину, позбавили батьківських прав, одну дитину в лікарні, вона їх утримувала повністю там антисанітарних умовах, вела аморальний спосіб життя. Скільки б ще часу провели діти цієї матері разом з нею в неї в родині, якби там, не знаю, там не сусіди поскаржили соціальній службі?
Це дуже добре питання, оскільки процес надання допомоги починається саме з ідентифікації проблеми. І ми розуміємо, що однак ця родина перебуває наразі вже під наглядом.
Жертви цього домашнього насильства можуть е, самі також телефонувати на гарячі лінії. Це є один із закликів ювенальної превенції, правильно?
Так, ми е, працюємо в тому напрямку, аби дитина не боялась звертатися по допомогу. А, і кожного разу, коли відбуваються певні профілактичні заходи в закладах освіти, а, просто в дитячому середовищі, то ми наголошуємо, що є, ми розповідаємо дітям, які саме випадки є протиправними, які дії є не, е, відпо-, такими, що не відповідають закону, і е, куди вони мають право звернутися, і наголошуємо на тому, щоб звернення було, відбулося. І вже потім, коли поліція перевірить, навіть якщо факт не підтвердився, бо дитина, розумієте, да, має, може просто помилитися або,
Не так зрозуміти якусь ситуацію, правильно?
або перевищ, да, емоційно сприйняти звичайний процес виховання, да, сприйняти як факт насилля над нею, але краще переконатися в тому, да, що проблема.
Переконатись в тому, що проблеми немає. А якщо все-таки ця е, проблема існує, як захищає, ну, якщо ми говоримо про дітей, як захищає закон дітей і ювенальна превенція, зокрема?
Дитина може бути або потерпілою, або кривдником. Також є ще одна позиція, відповідно до чинного законодавства, дитина може бути свідком домашнього насильства, що відповідно до законодавства одразу автоматично визнає її потерпілою особою. Дитину може бути вилучено з родини, тимчасово позбавлено батьків батьківських прав, можуть подаватися вже позовні, позовні звернення до суду про повне позбавлення. Ну, якщо брати, наприклад, сьогодення, то ми розуміємо, що Дніпропетровська область стала притулком для багатьох внутрішньо переміщених осіб, і в тому числі для родин, в яких один із батьків, можливо, залишився і наразі несе службу у військових, у рядах військових.
захисників України, а от другий бать-, другий з батьків опікується дітьми. Певна стресова ситуація, депресивні стани, нестабільні психоемоційні стани, відсутність ресурсу людського, то е, штовхає до того, що відбувається непорозуміння між батьками та дитиною. І процес виховання виходить з-під контролю, коли батьки, не маючи того самого ресурсу, да, нетривале і ефективне виховання, вони якось починають використовувати механізм короткої реакції. Тобто це, це агресія, це покарання певні, але ж вони, відповідно, і до законодавства і є факторами та ознаками домашнього насильства.
Дякую вам. Про проблему домашнього насильства та шляхи її вирішення ми говорили з начальницею обласного відділу ювенальної превенції Вікторією Гаркач. Оперативні новини, цікаві проєкти, гострі питання – це те, чим живе одинадцятий канал вже майже тридцять років. До професійного свята працівників телебачення, радіо і зв'язку ми покажемо, як працюють телевізійники. Ті, хто щодня створюють новини та програми – журналісти, ведучі, редактори, монтажери, оператори, режисери ефіру. Тож, що відбувається за лаштунками, розкаже Вікторія Вахрушина.
Від написання тексту до прямих етерів.
Вітаю, студія. Знову неспокійна доба на Дніпропетровщині. Вночі росіяни двічі били з важкої артилерії по Нікопольщині.
Одинадцятий канал вже багато років тримає руку на пульсі подій Дніпра, області та України. Це аби ви першими дізналися оперативні новини. І саме сьогодні до професійного свята ми познайомимо вас з тими, хто зазвичай залишається по той бік екрану.
Хто у нас завтра на оперативці, будь ласка, Настя. Не ти. І не я. Авдієнко. Авдієнка у нас на оперативці, але Авдієнка немає. Добре, ми йому скажемо.
На нашому каналі робота кипить щоденно. Тексти, інтерв'ю, гігабайти відзнятого відео стають сюжетами. Працівники телебачення майже не мають вихідних, адже новини виходять щодня, навіть попри погоду за вікном.
Робота в редакції – це щоденний, просто шалений драйв, тому що ми, журналісти, намагаємось робити так, щоб наші глядачі були в курсі, але не страждали від інфошуму. Ми цим і відрізняємось від інших, тому що у нас оперативні новини, перевірені з офіційних лише джерел.
Наш головний дефіцит – час. Ми знімаємо як розгорнуті сюжети, так і короткі новини, адже кореспонденти одинадцятого буквально з місця події передають до редакції фото, відео та коментарі експертів.
Для мене журналістика – це в першу чергу про оперативність, бо, як я вже казала, ми всюди завжди маємо бути першими, першими видати ту чи іншу новину.
Це також про дуже круту комунікацію з класними людьми і про класні проєкти, які ми зараз створюємо на одинадцятому.
Все, що ви бачите на екранах своїх телевізорів, старанна робота режисерів монтажу та відеооператорів.
Треба бути дуже уважним, треба звертати увагу на деталі, на дрібниці. Якщо ти приїжджаєш на якусь локацію, де ти знімаєш, треба дивитися на різні особливості. І ви із журналістом повинні працювати в одній команді, тому що ви разом робите один продукт.
Одинадцятий – це також безліч нових, цікавих та змістовних проєктів.
Ми розширюємо інформаційну діяльність в регіоні. Цьогоріч ми запустили проєкт про Кривий Ріг. У ньому про надзвичайне, гучні історії, бюджетні видатки, якісь позитивні цікавинки, не без цього. Про все це дивіться у наших випусках.
А ще це завжди експерти, ексклюзиви та цікаві дискусії.
Гостей ми підбираємо стосовно таких найгучніших тем, що відбулися на цьому тижні. І зазвичай ми ж хочемо, щоб це були перші персони. До цього прагнемо.
Торік, після початку війни, я вирішив змінити назву програми, щоб ні у кого не виникало жодних асоціацій з жодними іншими Васильівськими островами. Більш стало воєнної тематики зараз, але ж і про проблеми повсякденного життя намагаємось не забувати. Говоримо про те, про що хочуть почути глядачі. Назва та формат програми змінилися, але ж незмінними, на наш погляд, залишилися повага до глядачів та бажання бути з ними відвертими.
Підготовка до етерів – це завжди копітка праця. І все це було б неможливо без злагодженої команди професіоналів.
І трохи нижче світло.
Важкість у прямому ефірі – це якщо він раз на день, там, ну, це не важко. А коли він декілька разів на день, потрібно постійно новий матеріал. Якщо у вас нема команди, там кожен зі своєю думкою, я буду робити тільки так або тільки так, ну, ці етапи, скажімо, ви не зможете зробити разом.
Ми йдемо у ногу з часом та не обмежені рамками телебачення. Для глядачів одинадцятий доступний у соцмережах, Телеграм та Ютубі. Нас дивляться не тільки в області, а й навіть поза межами України.
одинадцятий канал був і залишається діджитал-платформою номер один в регіоні по представництву в цифрових в соцмережах, на цифрових майданчиках. Ми сподіваємося, що так буде і надалі.
Наразі на ютуб-каналі одинадцятого сто шістдесят шість тисяч підписників, понад сто десять тисяч у Фейсбуці, мільйонні перегляди у Тіктоці. І ця кількість постійно зростає. І все це завдяки вам, наші глядачі. Ми й надалі стоятимемо на захисті справедливості. Працюємо заради вас і дякуємо вам за довіру. Підписуйтесь на одинадцятий. Вікторія Вахрушина і вся команда одинадцятого каналу.
Евгений Дрозд.
І про погоду у Дніпрі. У п'ятницю, за прогнозом синоптиків, день буде п'ять градусів тепла, вночі плюс три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Катериною Нічик. А ви, якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.